Ваш сад перетворився на непрохідні хащі, гілки дерев переплутались і ви не знаєте, що з цим робити. Сьогодні я розкажу вам, як правильно обрізати дерева, щоб вони не лише виглядали охайними, але й краще плодоносили. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Готові дізнатися, як правильно дерева обрізати? Обрізка дерев – це не лише питання краси. Правильна обрізка сприяє здоров'ю рослини, підвищує врожай та захищає від хвороб. І давайте розберемося, як же ж це правильно зробити. Зараз я поясню основні схеми обрізки для різних типів дерев. Якщо буде щось незрозуміло, залишайте свої запитання у коментарях. Перша обрізка – це формуюча обрізка. Вона застосовується для молодих рослин, щоб сформувати правильну форму крони. І так, схема наступна. Перша обрізка робиться одразу після посадки. Зазвичай наш саджанець має лише один стовбур, який потрібно вкоротити, залишаючи висоту до дев'яноста сантиметрів. Перший рік після посадки у нас іде формування скелетного ярусу. Ми залишаємо, але трохи вкорочуємо центральний провідник, тобто це наш стовбур, і три-п'ять скелетних гілочок, що розташовані під різними кутами. Це забезпечить рівномірний ріст і здоровий розвиток дерева. В перші роки обрізки ми стимулюємо ріст бічних пагонів, а далі видаляємо слабкі та конкуруючі гілки, ні в якому разі не допускаючи загущення. Обрізати скелетні гілки слід таким чином, щоб центральний провідник був на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів вищий, ніж верхні скелетні гілки, а нижні скелетні гілки були довші, ніж верхні скелетні гілки. Для дорослих дерев застосовуємо проріджувальну обрізку. Це покращить проникнення сонячного світла та циркуляцію повітря. Схема такої обрізки наступна. Спочатку видаляємо сухі, хворі та пошкоджені гілки, а далі розчищаємо центр крони, видаляємо гілки, які ростуть всередину, а також ті, які переплітаються та труться. Для старих дерев використовують омолоджувальну обрізку, щоб стимулювати ріст нових пагонів. Існує три схеми омолоджувальної обрізки, хоча найбезпечніша – це поступова омолоджувальна обрізка. Вона здійснюється поетапно на протязі двох-трьох сезонів, і при цьому ми постійно слідкуємо за станом рослини. Перший рік ми видаляємо сухі пошкоджені гілки, а також розкриваємо крону за рахунок спилювання верхньої частини стовбура. Наступного року ми видаляємо гілки, які не плодоносять, але не більше чотирьох штук, також гілки, які переплетені.
І на третій рік ми вкорочуємо скелетні гілки, що залишилися, на третину. Це стимулює їх розростання та ріст молодих пагонів. Для дерев будь-якого віку, щоб вони залишалися здоровими, ми завжди проводимо санітарну обрізку, видаляємо сухі, пошкоджені, заражені гілочки. Зрізи при цьому не забуваємо обробляти садовим варом або іншими спеціалізованими засобами. Також існує коротка обрізка плодових дерев, щоб підвищити урожайність. Обрізаємо верхівки однорічних пагонів на двадцять-тридцять сантиметрів. Це стимулює ріст плодових бруньок, а також обрізаємо вертикальні пагони, що конкурують із центральним провідником. Основні принципи обрізки: використовуємо лише стерильний та гострий інструмент. Для тонких гілок використовуємо сікатор, для товстіших – пилку або садові ножиці. Усі зрізи обов'язково обробляємо садовим варом. Це пришвидшить загоєння та допоможе захистити дерево від інфекцій. Якщо ми хочемо видалити гілку повністю, це потрібно зробити на кільце, не залишаючи пеньків. Щоб не обірвати кору, спилюючи товсту гілку, ми спочатку робимо надпил з нижньої сторони, а потім повністю спилюємо гілку зверху. Зрізи робимо над брунькою під кутом сорок п'ять градусів у напрямку від основи до верхівки пагона. Уникаємо обрізки в дощову погоду, щоб зменшити ризик інфекцій. Також враховуємо пору року. Формуючу обрізку краще робити ранньою весною, санітарну – восени. Найкращий період для обрізки плодових дерев – це ранньою весною, в період відлиги, коли морозів вже немає, але бруньки ще не розпустилися. Восени краще це робити після опадання листя і до настання морозу. Ось так легко та просто зробити ваші дерева здоровими та врожайними. Дотримуйтесь цих порад і будете мати неперевершений плодовий сад. Сподіваюсь, було корисно. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої плодові зайки. Па-па-па-па! Па!